Це вони знищили перший в Україні російський танк. Також вони мають вміти володіти всіма видами зброї, а ще свою роботу вони вважають найкращою в світі. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є головний сержант Центру спеціального призначення Національної гвардії України «ОМЕГА» Юрій Трачук. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, власне, розкажіть, що це таке Центр спецпризначенців «ОМЕГА»? З чого він складається, кому підпорядковується?
Ну, ще там буквально півтора роки тому ми були більш відомі як загони спеціального призначення «ОМЕГА», окремі загони, які входили в структуру регіональних таких органів Національної гвардії, ОТУ, як ми їх називаємо, да, окружні територіальні управління. І початок повномасштабної, повномасштабки з двадцять другого року він поставив дещо інші завдання перед спецпризначенцями, і тому було утворено, ну, не так давно, як, ну, це менше півроку, півтора роки тому, було це централізовано під егідою Центру спеціального призначення «ОМЕГА», і всі окремі загони були об'єднані під одним началом, і також почали утворюватися нові загони, зокрема і засобів технічного ураження, і, і вогневого ураження, технічних, технічних засобів розвідки і вогневого ураження. Це новий такий підрозділ, виключно технічний. І також ми почали зараз сильно збільшувати кількість особового складу в наших загонах. Ну, сильно це там на понад тисячу штатних одиниць одразу. Для нас, де у нас на рік ми приймали там, можна сказати, до десяти нових військовослужбовців, то це така серйозна кількість, серйозний виклик, який і тому ми е, зараз велику увагу приділяємо тому, щоб почати розповідати, що таке «ОМЕГА». Бо це такий був ніби закритий якийсь масонський клуб, в який потрапляли по рекомендаціям, дуже важко, і ніхто не розумів, що це таке, і взагалі, і точно територіальні центри не займались комплектуванням е, спецпідрозділів «ОМЕГА».
А чому зараз от постало питання про те, щоб вийти в більш таку публічну площину?
У нас зараз змінюється завдання. Якщо ми раніше посилювали інші військові частини, це можуть бути і сухопутні війська, це може бути навіть підрозділ Нацполіції, там, зокрема, ми з Цунамі працювали не так давно, і це Національна гвардія, безумовно, як наш такий перший, перша особа через командувача. Але зараз у нас виникають нові завдання, де ми вже маємо і зону відповідальності, де ми вже стаємо органом військового управління, а не лише органом забезпечення. Тобто зараз дві функції – і орган військового управління, і забезпечення.
І наші підрозділи, наші спеціальні штурмові підрозділи, наші інші бойові одиниці, вони вже зараз мають нові виклики, і тому, безумовно, ми зацікавлені в людях, які для нас мають велику цінність і готувати яких треба дуже-дуже довго. І тому, безумовно, чим раніше ми почнемо закликати, особливо тих, хто зараз ще не наважився, від... куди саме піти служити, яку обрати військово-облікову спеціальність, і хто відчуває в собі потенціал, то, власне, ми запрошуємо зараз і таких осіб до нас і стати справжніми професіоналами. І професійно, витончено, надійно, безпечно досить, та, з усіма дотриманнями, коли партнери поруч і розуміють, що потрібно робити, коли один одного без, без слів розуміють, це, власне, про Омегу, і ми націлені на цей результат якомога більше вбити ворогів. Ми не, не збираємось помирати за країну, ми збираємося вбивати в ім'я нашої країни, в ім'я очищення нашої землі.
От брати таку е, активну участь в боях за Україну е, «ОМЕГА» почала дві тисячі чотирнадцятого року, так? Е, зараз вони також е, це роблять. От, власне, розкажіть, які завдання саме стоять за спецпризначенцями «Омеги»?
Перш за все, наш класичний набір. Я назву його такий, який точно, точно вирізняє нас. Ми перші по снайпінгу в Україні, ми найкращі снайпери як в командному заліку серед всіх спецпідрозділів. Це мало хто теж знає, і там були навіть досягнення чемпіона, найкращі досягнення в світі там по снайпінгу донедавна було саме за Омегою. Зараз там є інший пристрій, якого в нас ще немає для пострілу дальнього. Ну, про це пізніше, він зараз є у Альфи. Далі у нас, безумовно, дуже добре поставлена контрснайпінгова робота. Це ми вишукуємо фахівців високої кваліфікації, які, от кожен з яких може там сотні наших військовослужбовців вивести з ладу, і, на жаль, найчастіше безповоротньо. То, власне, ми їх вираховуємо і також ліквідовуємо. Один із небагатьох взагалі підрозділів спеціального призначення, який має бойових водолазів. Ми виконуємо завдання і під водою, і, відповідно, на віддалених таких об'єктах, скажімо, суші, яка далі трошки від материка знаходиться, і, або, як нам відомо, вода завжди проходить по кордонах якихось територій, по зонах розмежувань, і там дуже важливо вміти правильно провести роботу, в тому числі диверсійну, в тому числі розвідувальну і тому подібне. Таке ми теж робимо. І посилювали підрозділів розвідкою також, в тому числі і аеророзвідкою.
Перші еф пі ві-дрони, які використані були, тобто дрони камікадзе, це використали саме ОМЕГА. Далі вже почали використовувати інші підрозділи, брати цей досвід. Але у нас є і інші багато розвідувальних, там і лелеки, і, і, і так далі. Не, не хочу все перераховувати, але і ми маємо і брони, бронетехніку, і міномети, які ми, ми, ми працюємо досить успішно, заходячи в, в цікаві місця розташування. І щотижня десятки бронетехніки нищаться нашими бійцями. І це, ну, обезоружує, обезброює нашого ворога і дає, робить їх піхоту легкою мішенню.
Чи можна сказати, що е, спецпризначенці «Омеги» беруть участь у всіх спецопераціях, які проводять Збройні Сили України?
Важко сказати, що у всіх, безумовно, не у всіх. Тому що є й такі операції, в яких інші спецпідрозділи не приймають участь, а ОМЕГА приймає. Тому, ну, методом виключення так точно не може бути. Але ми працюємо і з іншими спеціальними підрозділами, скажімо, такими, які на слуху, так, ми з ними також, у нас багато взаємодії, і ми навіть товаришуємо, і навіть е, ділимося інформацією, коли це потрібно, в тому числі і використовуємо вогневу та розвідувальну міць один одного е, задля спільного результату, бо робимо одну справу, звільняємо нашу землю.
Чи правда, що спецпризначенцем «Омеги» може стати тільки офіцер?
Це, <coughs> ну, по-перше, це ми взагалі вважалися офіцерським спецназом, але ви бачите, я сиджу в сержантському званні, притом на найвищій сержантській посаді в цій, я входжу в склад командування відповідно до стандартів НАТО. Можна сказати, що я один із заступників командира, хоча посада по статуту звучить як головний радник командира з питань проходження військової служби рядовим та сержантським складом. Ну, а начальник штабу, наприклад, помічник командира з питань організації. Тобто тут можна сказати, хто ще важливіший. <laughs> Ну, я, звісно, жартую, але безумовно у нас був це офіцерський спецназ. Це означало, що у нас...
Це рік назад, виходить, так? Поки до цього переформатування, чи ще раніше це почало змінюватись?
Так, скажу так, у нас сержанти були, але вони були на посадах офіцерів, тому що у нас мінімальна там штатна, посадова штатна, штатна Ш П К, та штатна посадова кваліфікація на посаді в спеціальному призначенні це капітан. Тобто інколи нас жартують, начальник кулемета у нас вже капітан. От, але зараз, безумовно, у нас змінена структура, у нас багато інструкторського складу, який працює в групах штурмових, і інший зміст роботи, і взаємодія по-іншому побудована, тому що є розподіли чітких обов'язків, хто що робить. І Там весь сержантський склад практично, там, ну, старший сержант – це така стандартна, скажімо, посада інструкторського складу, а вони всі є інструкторами, тому що кожен боєць у наших спеціальних підрозділах є фахівцем в якійсь галузі і навчає інших цим застосовувати, адже має бути взаємозамінність. Не може бути такого, що кулеметник загинув, чи гранатометник, чи мінометник, і ніхто не може скористатися цією зброєю. У нас навчання процес – це без, безперервний, як в японському менеджменті, да? Тобто абсолютно безперервний навчальний процес підготовки. У нас не можна щось забути, чи відійти, чи згадувати. Немає на це все часу, в тому то й зміст наших компетенцій – це швидке реагування, правильне реагування, логічне реагування в бойових застосуваннях, адже ну, загибель навіть одного бійця нашого для нас це, ну, відверто вам скажу, трагедія. Ми маємо тридцять три загиблих, і на, на, за, за час повномасштабного вторгнення інші всі підрозділи говорять, да як це так, да лише тридцять три, да в нас тисячі, три тисячі з лишнім. От, і, ну, тобто, і говорять, проговорять про якусь статистику, про якийсь цинізм. Ми не цинічно підходимо, ми цінуємо справді наших бійців, тому що їх, по-перше, держава дуже довго готувала. І надто багато вкладено, щоб легко це все розгубити. Ми не відправляємо непідготовлених. У нас багатокаскадний рівень рівня підготовки для того, щоб, ну, отримати на виході правильну, зрозумілу бойову одиницю. Не просто солдата, а бойову одиницю, яка буде вбивати. Правильно, точно, беззаперечно і без сумнівів.
Взагалі спецпризначенці – це як ніби надлюди такі, от будь-хто чи може стати от одним із спецпризначенців «Омеги».
Ну, я вам точно скажу, що е, люди дуже часто недооцінюють свій потенціал, те, що нам дала природа, Бог, там, хто як завгодно хай вважає, але ми маємо величезний потенціал, е, і його треба просто вміти розкрити. І запевняю вас, що в нас інструктори, наш <laughs> начальник фізичної підготовки, вогневої і інших інших служб докладуть всіх зусиль для того, щоб цей потенціал розкрився в правильному ракурсі, без травматизмів, без надривів, да, бо це теж дуже важливо вміти правильно зробити. І для того, щоб дати ту витривалість і ту міць, яка необхідна людині, да, чоловіку чи жінці для виконання завдань.
А куди потрібно звертатися?
Ну, є в нас анкети зараз вивішені на всіх наших соціальних мережах, Центр спеціального призначення «ОМЕГА», і це Інстаграм, і це Telegram, і Фейсбук є, і є ку ар код такий. І якщо буде змога, то я би просив, щоб його десь теж телеканал розмістив, який можна перейти просто з телефона, і одразу відкриється необхідний розділ для того, щоб прямо в онлайні заповнити, відправити. І далі ми опрацюємо, адже ми говоримо не лише про спецпризначенців як бійців. У нас є потреби і в економічному блоці, у нас, тобто фінансисти, у нас є юристи, у нас є всі, хто забезпечують. Ми повноцінна бригада, така окрема в розумінні, да, армії. У нас є всі ознаки бойової бригади, і, і озброєння, і техніка, і склади, і кухарі, і їдальня, і забезпечення, і водії, ну, то нам і медики військові, і військові психологи, і поліграфолог, ну, тобто, які теж підбирають, і також фахівці з офіцери військово-цивільного співробітництва, ну і тому подібне.
Але в них має бути якась певна фізична підготовка вже?
Ну, все залежить, звісно, ми для спецпідрозділів ми маємо високу планку, її майже не рухнули. Це, безумовно, треба багато, багато працювати над цим, але є ж еволюція всередині колективу. У нас можна і з комендантської роти потрапити в спеціальний загін, і, і, і з штабу, і в нас все відбувається, власне, і зараз. От у нас багато офіцерів і сержантів зараз перейшли в загони, навіть зі штабу центру, і отримали там вакансії, тому що, ну, ми, вони займалися весь час, у нас є напрацьована модель і вогневої підготовки, і фізичної підготовки, і навіть штабні якби військовослужбовці у нас теж, вони такі самі спецпризначенці, ми їх так само сприймаємо і готуємо. Як тільки вони готові і є потреба, то, звісно, ми розуміємо їх, вони розуміють нас, стандарти підготовки, все. Зеволюціонували до бійця, будь ласка, можемо, можемо, можемо воювати безпосередньо.
А якщо, наприклад, військовозобов'язаного викликали так центри комплектування, чи може він звідти перейти, наприклад, до вас? От вибрати, що він хоче там у вас вчитися, у вас служити?
Наразі це майже неможливо. Центри комплектування, вони під сухопутними військами, і вони мають там в них багато дуже завдань для комплектації найбільшого виду Збройних сил, це безумовно, всіх Збройних сил, і Нацгвардія зараз теж входить в Збройні сили під час цієї війни. У нас головнокомандувач один, і тому ми взаємодіємо з усіма. Ми теж Збройні сили, хоч і Нацгвардія, але, але <laughs> нюанс по комплектуванню не розкрився до кінця, і ми мусимо це робити самі, ми мусимо самі відбирати і самі контрактувати. Тобто, якщо до нас звернеться військовозобов'язаний, чи навіть який, ну, які чи яка ще не проходили військову службу, тобто як рекрут, ми будемо теж працювати з ними для того, щоб вони пройшли від першого до останнього рівня, знайшли своє місце в залежності від потреби, чи це спеціальний напрямок роботи, чи це командний напрямок роботи. Ми, ну, будемо працювати з цими людьми, якщо вони професіонали і, і або хочуть ними стати.
От коли прийшли до вас, що відбувається далі, коли вони пройшли ось цей відбір? Як організовано навчання?
І пройшли відбір, ну, відбувається підписання контракту, його підписує наш начальник центру. І якщо це перший контракт офіцерів, то ще й додатково командувач Національної гвардії, але ми підпорядковані напряму командувачу, тому у нас тут дуже швидкий, скажімо, контакт. Це, ну, це, скажімо, з гнучкості, це така велика перевага Омеги саме перед там багатьма підрозділами Збройних сил. Ну, бо це дійсно інколи ця бюрократія, вона поглинає всі сили, енергію і дуже довга. У нас це швидко досить відбувається, і тому людина потрапляє до нас, і одразу ми направляємо її на первинну підготовку спеціального призначення. У нас є спеціальний курс, де працюють найкращі фахівці, найкращі, я маю на увазі спецназівці. І далі відбувається підготовка первинна, така, яка обов'язкова для всіх, базова. Після того є у нас злагодження в своїх підрозділах, потім фахова підготовка, після якої знову злагодження в своїх підрозділах, і постійний процес роботи в підрозділах, як тільки по, по взаємодії з тим видом зброї, яка є, плюс зброя може змінюватися. Це постійний, постійний такий процес. Людину ніколи не поставлять на передній край, якщо вона не, не зможе виконати це завдання, адже тоді під загрозою вся група. Це дуже принципові речі для нас і дуже ретельно треба цю честь бути на передньому краю заслужити, там лише найдосвідченіші. І навіть якщо поглянути список загиблих, у нас ви побачите, що там полковники, підполковники, майори, їх багато, їх більшість, ну, в складі. Це означає цей принцип, що не вперед підрозділ, а за мною. Так? Це якраз про спецпризначенців Омеги.
То скільки часу триває ця підготовка? Чи це залежить від, від людини?
Якщо ми говоримо про класичну підготовку спецпризначенця, то це насправді кілька років і далі. Якщо завдання це попрацювати над підготовкою хорошого штурмовика, да, який зможе зачистки робити, да, там будівлю взяти, от, і це, на цьому зосередити увагу, то в принципі можна за півроку ми можемо говорити про те, що з нашими найкращими професіоналами в інструкторському складі це буде хороший, хороший професіонал, який форму дасть багатьом іншим підрозділам.
А чи є якісь вікові обмеження, хто може приходити?
Так, у нас для, для таких завдань, безумовно, ми при виключних випадках беремо понад сорок п'ять років. При виключних випадках, тому що ми розуміємо, що ну, все-таки є якісь межі розумного застосування організму. Да, тобто це, це багато рухатись потрібно, це треба розуміти, що різні бойові обстановка може бути, і, і треба бути в хорошій фізичній формі. Але це є виключення, виключення, і коли ми беремо старших, якщо це справді хороший біологічний вік, який, який не відповідає календарному віку, ну і багато-багато інших обставин, фізична підготовка, спосіб життя, який людина вела, він теж впливає дуже сильно на, на те, ким ця людина є в даний момент.
Контракт підписується відразу?
Так, відразу.
Угу. І на скільки часу?
Але у нас є різні контракти, є контракти і, так сказати, строкові, да, трьох до п'яти років, є контракти, які, по суті, не відрізняються від мобілізації, до завершення мобілізації.
Угу.
Це, це такі контракти, які не обмежують людей, військовослужбовців поруч з мобілізованими, але дають всі соціальні гарантії, ну, мається забезпечення, які передбачені для контрактника, і нема обмежень, там не потрібно в казармі бути весь час. Це, це досить такий правильний підхід, і він у нас продукується.
Також зазначалося про те, що у вас відбувається навчання за натівськими стандартами. От що це за стандарти і чи вони відрізняються від того?
Ну, ми, по-перше, ми дуже плідно працюємо з е, французькою гвардією, Гардія, да, Гардія де Франце, е, які, які приїжджають сюди викладачі, інструктори, які працюють у нас тут з нашим, нашими колективами, і по, по бойових, там, по роботі управління штабами, наприклад, да, там, інше, по озброєнню. І також за кордон ми відправляємо наших військовослужбовців. Я зовсім нещодавно повернувся теж з однієї з країн Євросоюзу, де проходив чергову підготовку, да, для того, щоб застосовуватися там в певних видах операцій. І, ну, цей процес навчання є для нас, скажімо, змістом. От, всі наші окремі загони, їх можна назвати навчальними батальйонами спеціального призначення, тому що там цей процес просто відійшли, повернулися, ніхто не лежить, ніхто склянку не наливає, да, всі зразу починають працювати. І це нормальний абсолютно процес удосконалення до максимуму, до того, щоб бути постійно зростати. Не дарма я згадував японський менеджмент, тому що він дуже подібний, власне, в самій філософії от самурая, наприклад, постійне удосконалення. От це, це якраз про омегу.
Чи було таке, що хтось от не проходив навчання і там не, не справлялися так?
Не, не справлялися з навчанням? Ну, я такого не знаю. Це, якщо ви говорите про гонг, що можна підійти, вдарити і піти геть, е, Ми ретельно відбираємо спочатку.
Може бути, що людина просто там не, не витримує, так, якісь моменти, там, чи фізично, чи психологічно.
Ну, витримують. Витримують. У нас такі м'які дуже інструктори мають талант величезний, як на мене. Це на моє переконання, персональне, не, не будемо його переносити на всіх. Але навчати м'яко, без крику, без грубощів, без якихось там тиску. І дуже ефективно. Люди легко, без стресу проходять підготовку, і я в тому числі, і багато хто інших, хто потрапляв в нашу школу спеціального призначення підготовки, то всі говорять про одне те саме, що це дуже толерантне, елітне, таке джентльменське навчання, яке, яке якимсь чудом і дивом дуже високопродуктивне.
Дякую вам за розмову.
І вам дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був сержант, головний сержант Центру спеціального призначення Національної гвардії України «ОМЕГА» Юрій Трачук. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні Сили України, донатьте і до зустрічі.